Всім привіт! Коли потрібно вийти в люди, а часу на макіяж обмаль. Перш за все я зробила заготовку, тобто нанесла тон, який мені до вподоби, а потім взяла в допомогу нашу універсальну палетку три в одному. Перш за все працюю дуже-дуже ретельно зі скульптором, адже він дуже добре допомагає створити досконалий овал нашого обличчя.
You scared of me, you say that I'm too eccentric. I'm crying all my tears and that's fucking pathetic.
Далі я використовую з палетки рум'яна, вони роблять щічки більш свіжими на вигляд та дуже привабливими. І хайлайтер, як бачите, вони в мене замість і тіней, і дуже добре висвітлюють всі локальні зони.
And I could be the monster. I love you since this morning, no.
І, звісно, моя улюблена туш Zen, яка має силіконову щіточку, яка ретельно профарбовує всі ваші віки, роблячи їх довгими і надає природнього об'єму. Звертаю вашу увагу. І на завершення, звісно, моя улюблена рідка матова помада.